Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі, маємо другий день Великодніх свят. Ми далі розважуємо на тої події Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Так, дорогі Христі, як ми вчора розважали, що Христос, Христове Воскресіння – це є завершення Його післаництва на землю. Так, і від народження аж до Воскресіння Христос, дорогі Христі, був Богочоловіком. Він пройшов той шлях людський, а був Богом. Так і, дорогі Христі, ми розважали над тим, що Христос своєю божественною силою переміг смерть і воскрес, воскрес славною, славно воскрес своєю силою, бо Він сам сказав, що маю владу покласти життя, маю владу його назад взяти. Так, і ми приписуємо це Його божеству. Ми повірили в Бога, ми пішли за Ним. Так, і для нас це є радість, велика радість. Той тріумф Воскресіння Ісуса Христа, це для нас це є, дорогі Христі, наповнення тої надії, живої віри в наших серцях, що варто є жити для Христа, варто є провести то життя в ласці Божій, варто є боротися з гріхом, перемогти гріх. Так, бо ми є християни. Ми в Христа хрестилися і в ласку одягнулися. Це і правда, дорогі Христі, бо розважмо, як то є з нашим християнським життям, в той день Пасхи розважмо, ота радість, яка є в нашому душі, в нашому серці, вона нас має до чогось спонукати, дорогі Христі. До чого вона нас має надихнути? Напевно, що має нас надихнути до того, що ми маємо жити для Христа. Маємо жити для Христа, бо ми є християни. І наше життя, подібне так як Христове життя, воно є споріднене з тим, що ми маємо для чогось вмерти.
Так, це не означає, що ми маємо вмерти тілесно, але ми маємо для чогось вмерти, щоб воскреснути, жити з Христом, щоб вийти з гробу гріха на світло. Світлом є Христос. Так, дорогі Христі, і це є правда. Це є правда, бо якщо не раз ми були, правда, на хрещенню, де хрестять дитину, і може так не застановлювалися над словами святого апостола Павла, який пише до римлян. І він говорить там такі слова: «Браття, всі ми, що Христа Ісуса хрестилися, в смерть Його хрестилися. Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, ми теж жили новим життям». Так, дорогі Христі, ми готовилися до того свята. Ми хотіли оновити своє життя. Бо, напевно, що сповідалися. Церква завжди нас заохочує не тільки до річної сповіді, але щоб ми частіше сповідалися. Так, і коли ми посповідалися, і, Боже, не дай Бог, хтось мав тяжкий гріх, і він його сказав, він жалів за нього, він його позбувся. То, дорогі Христі, це є подібно до того, як людина після розрішення вийшла з гробу, з темноти, вийшла на поверхню і ожила, воскресла, духовно воскресла. Так, дорогі Христі, так є наше, таке є наше життя. І ми йдемо за Христом, і тому ми маємо весь час, весь час жити тим, тою силою, тим оправданням, яким нам приніс Христос. Так, Він нам дав ласку, що анульовує гріхи. Він все зробив для того, щоб ми воскресали. Воскресали. І тому, дорогі Христі, так, сьогодні ми тут всі радісно зібралися, бо ми посповідалися, ми одяглися в Божу ласку. І тут ми звеличуємо нашого Спасителя, звеличуємо. Але, дорогі Христі, треба пам'ятати, що маємо жити тим новим життям. Оновилися ми духовно, то зберігаємо ту онову. Так, зберігаємо ту, ту онову, вийшли з того гробу гріха. Так, бо сповідь – це є та драбина, що нас вивела з того гробу. То вже більше не грішимо. Не грішимо, а стараємося зберігати Божу ласку. Так, стараємося Триматися в тій постійності, постійності, щоб ми, не дай Бог, знову не охололи, коли вже свята минуться, і ми вже не будемо вітатися тим привітом Христос Воскрес, а забудемо той християнські, християнські привіти, і ми забудемо про Христа, не будемо таки мати радість. Але чому? Чому так має бути? Ми маємо на тій ноті, на тому градусі так завжди жити з Христом. Завжди жити Христом, бо Він так на, нас до того спонукає, Він нас закликає до того. І тому маємо розуміти, що ми, християни, ми маємо мати горяче серце до нашого Спасителя. Горяче серце. Ми є через Нього оправдані. Його Воскресіння – це є для нас велика, дорогі Христі, велике ходатайство. Це є великий акт милосердя Божого для нас. Так, бо ми колись воскреснемо з Ним, тим Духом, який в нас є Христовим Духом, і той Дух ми маємо зберігати. Ми тим Духом колись воскреснемо для життя вічного з Ним. І тим Духом ми маємо водитися тут на землі. Має жити тим Духом. І це є, дорогі Христі, це є нелегко. Бо ми так тут всі зібрані, подібно ми проходимо так, як ізраїльський нарід, через то Червоне море. І ті хвилі навколо стоять стіною. Так, і то є страх був для ізраїльського народу, бо ті хвилі могли потопити їх, вони боялися. Але вони стояли стіною, бо Мойсей на Слово Боже, на повеління Боже веде той народ через то дно моря. Так, веде його. І коли він його виводив, за ними їх переслідує фараон. Фараон той, який не послухав голосу Божого через Мойсея, який, погнавши за вибраним народом, хотів його навернути. І коли ізраїльський нарід виходить вже з моря, виходить і стає на тверду землю, на скалу, а та скала – це є прообраз Ісуса Христа, бо Христос – це є скала мого спасіння. Так, і Мойсей обертається, і море закривається, і фараон, який є образом гріха, потопляється в морі, потопляється в морі. А ізраїльський народ через Маріам, сестру Мойсея, співає ту пісню прослави: «Поїм Господеві, славно бо прославився». Так, дорогі Христі, ми то співаємо ті стишки на суботу велику. І там є сказано, що В кожному стишку є сказано, хто прославляти має Бога. І там пишеться, що іній, дощ, сніг, вітер, все, що є в природі, прославляйте Бога. Апостоли, мученики, пророки, священники, прославляйте Бога. Славно, бо прославився Він. Так, дорогі Христі, і ми, це є образ хрещення, ця подія в Червоному морі. І ми маємо, дорогі Христі, ставати на ту скалу, яким є Христос. Христос – скала мого спасіння. Так, і ми маємо з Христом, Його ласкою, силою потопити того фараона гріховного, який нас завжди переслідує і буде переслідувати. Тому, дорогі Христі, так маємо пам'ятати, що якщо ми повстали з гріха, то тримаємося вже в тій постійності, так, тримаємося вже в святості, бережімо ту одіж освячаючої ласки, так, щоб ми її не забруднити. Якщо ми так повстали з гріха, то вже не бійтеся, що з вами є Христос, що Його світло просвічує ваше серце і веде вас воно. Так, воно веде вас на дорогу Божих заповідей, нас веде, і ми йдемо за Христом. Він є добрий наш пастир, Він є для нас світло, наш проводир. То йдемо за Ним і, дорогі Христі, не біймося, якщо хтось бачить в нас то світло. Бо світ, так, він може осміювати то світло. Світ любить світло таке обманчиве. Так, той, що блистить, але воно не має тої користі з того блиску. А то, що світло є в душа, який приніс нам воскреслий Ісус і дає нам, то оновлення, світ того не хоче прийняти. Не хоче прийняти. А ми маємо нести то світло. Ми маємо гордитися тим світлом. Ми маємо, щоб люди бачили наші добрі діла, прославляли Бога, що на небі. Бо в теперішньому світі, третє тисячоліття християн, це є той час, де християни тільки словесно часто визнають Бога. Вони не не ведуть його, не несуть його в своє життя. Вони не несуть його додому. Вони не несуть його на роботи. Так, вони не несуть його в світ. Їдемо, наш дар роз'їжджається по світі. Так, і деколи нас пізнають по наших ділах. А ми маємо бути світлом для світу. Так, і від того мають люди пізнати нас, що ми є Христові.
Христові. І тому, дорогі Христі, пам'ятаємо про це, що Христос, Він віддав себе за нас. І ті, які вже живуть, мають жити не для самого себе, а мають жити для того, що за них віддав своє життя, що за них воскрес. І тим воскресінням вони будуть оправдані. І тим духом, що вони мають, Христовим Духом, вони колись повстануть тим духом на воскресіння і вічне життя в небі. Так, дорогі Христі, і то маємо пам'ятати, маємо пам'ятати, щоб дійсно прославляти то велике Боже милосердя, бо Воскресіння Христове – це є акт надзвичайного Божого милосердя. Христос нас не покинув після Воскресіння, та як апостолів. Він являється їм, являється жінкам, а з нами Він є завжди на престолі. Він говорить до нас: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Так, Він хоче нас придбати для себе. Дорогі Христі, Бог за нами шукає більше, чим ми за Ним. Це є правда. Але маємо йти Йому назустріч. Маємо відкрити своє серце для Нього. Маємо прославити Його велике милосердя Боже. Так, бо, дорогі Христі, Христос говорить: як я воскрес, так і ви колись воскреснете. Я є життя, я є воскресіння і життя. Я є воскресіння і життя. Значить, Христос дає нам життя, нове життя дає нам. Христос нам дає те життя, яке не таке коротке, як то, те, то, то земне життя, що ми народжуємося сімдесят-вісімдесят сил, рік від, років від сили і йдемо до гробу. А Христос нам дає нове життя, це є життя від землі до небес, це є життя від смутку до радості, це є життя від поразки до перемоги. Так, дорогі Христі, це є життя від смерти до Воскресіння. То нам дає Христос. І тому ми маємо жити новим життям. Новим життям жити. Маємо жити для Христа.
Не маємо права бути літопливими для Нього, тим паче холодними, а маємо, дорогі Христі, горіти до Нього любов'ю. Бо це є мізер, що ми можемо зробити, віддаючи те, що нам дав Бог, за Його віддячення, за Його милосердя. Це є той мізер. Але ми то й маємо тут, маємо причинитися, щоб показати Христові ту солідарність, що ми дійсно є християни, що ми дійсно живемо Духом Христовим. Так, дорогі Христі, і це свято є для нас того, щоб ми так робили такі застанови, робили застанови. Так, щоб відбуваємо ту дев'ятницю до Божого милосердя. Ісус Христос, являючи апостолам, Він приносить їм мир, Він дає владу відпускати гріхи, Він посилає їх, щоб йшли і хр-, і несли Його Слово, щоб хрестили народи в ім'я Пресвятої Тройці. Він посилає їх. Так, дорогі Христі, і кожному Він дає якусь задачу, якусь ціль дає. Раз ти пішов за мною, маєш щось зробити, щось виконати. І ми, дорогі Христі, не будьмо так, так, щоб ми щось не вчинили для Христа, що нас нібито не обходить. Це свято так, і та дев'ятниця, і в загальному в країні війна є. Ми маємо стати добрішими, ми маємо стати кращими. Ми, дорогі Христі, не маємо нам накучуватися, що молитва є довга. Так, це для нас має забути забути, що ми забагато молимося. Треба молитися багато. Коли воїн клич, дзвонить до батька, бо батько чекав його на дзвін-, на його дзвінок, і син дзвонить до батька з Бахмута і говорить: я не міг подзвонити, бо п'ять годин був бій. І закінчилися патрони, ми в рукопашну ще билися. Так, я аж тепер дзвоню. Тому, дорогі Христі, ми маємо розуміти це, що живемо в час війни, живемо в той час, що маємо молитвою допомагати нашим воїнам. Молитва має теж велику силу, ми віримо в це. І ми віримо в це, що не тільки та дев'ятниця, але неустанна молитва, яка буде линути до небес, вона принесе свій плід. Вона принесе, ми маємо доказати Бога, Богові, що ми не відступимо. Ми будемо просити до кінця, поки Бог не змилується над нами. Так, дорогі Христі. І це є для того ми Маємо жити з Христом, маємо жити Духом Христовим, Духом Христовим, щоб колись ми були оправдані через той Дух, який є в нас Христовий, коли ж ми воскресли не на осудження, а всі воскресли на оправдання. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!